Друзі, вітаємо! Наші волонтери вже збирають бокси з дитячими смаколиками. Отже, скоро люди, які подавали заявку, їх отримують. Детальну інформацію про час і місця видачі можна знайти на нашому телеграм-каналі. Всім мирного неба!
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.